Что богоизбранный и богоспасаемый народ обретет землю Нового Иерусалима, на которой после этого будет э, продолжить свой путь к счастью и к процветанию. По нашему мнению, земли Нового или Небесного Иерусалима расположены на юге Украины. Это пять областей. Это Днепропетровская, Запорожская, Херсонская, Николаевская и Одесские области. Именно на территории этих областей в дальнейшем будет создан Новый Иерусалим.
Да, ну я понимаю, тут, конечно, проблем немає.
Беріть провод.
Сейчас хазяїн чи як він, я не знаю, приїде, поговорить.
Ну, бачите, я прийшов. Я прийшов подивитися, як люди тут ходять. Це нашим виконавчій владі треба подивитися, як наші уманські люди повинні ходити по цій дорозі комунальної власності, як її можна назвати, дорогою комунальної власності, чи називати свинюшником. Ось, ось вже те, що казалося осінню, що на наших людей падає. Цим вже повинні, якщо дали вже дозвіл на ці дороги, то повинні цим займатися комунальні служби. Воно, воно є. Хай дивіться, що тут робить. Комунальна власність міської громади, бачите? У вас, мабуть, там на бабушки не така дорога. І нормально все. Тепер хай Олександр Володимирович сюди прийдуть з виконавчою владою свою, свою команду сюди і подивляться, що тут роблять. Д Б К, комі... інспекція по благоустрою, що сюди ніхто не ходить? Як тут людям ходити? Це ж для людей дорога. Це наша комунальна власність. Дивитися треба тут, а не, а не тільки цей.
А це що?
Вон вже побудова йде, хто її, не знаю, як це будувалося, будується це вона, я не розумію. Як це повиривали, тут немає заграждення, люди ходять зимою голольодом. Хто це, хто, хто за це должен відповідати? Що це за шурша построєна з вивіскою? Що це? Публічний дом, баня? Чи щось таке? Чи якийсь концлагер, щось таке? Хто це дав дозвіл робити на дорозі? Де благоустрій, де Д Б К, де це все? Де ви, де ці всі, де ваші всі, всі підрозділи? Не можете на гаргошах і приходити людей цих носити. Все для уманчан. Євро, євродорога для уманчан. А за це дуже відповідати мер, бо мер є в місті, який відповідає за це все. Мер.
За цю стройку диви.
А вже де він? Де той проход? Де? Де проход? Де? Де цей проход? Де? Куди? Туди падати, ти сюди ночі падати, а? Тут що, освітлення якесь є для людей?
Котики продаємо.
Здравствуйте.
<laughs> Да, добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви хорошо по цій дорозі ходити? Нормально для людей зробили, а?
Ні, погано. Погано, але навпрошки йдемо, та й щоб лишили.
А туди на прошки було лучше ходити, хоча дорога була тропа козляча, по через той мостик, було ж проще ходити, чистіше, а?
То, звісно, на простець теж.
А там вверху стройка, ви не можете впасти в ту канаву?
Ну, все возможно, да.
То кому ви хочете хоч спасибо сказати?
Ну, не знаємо кому. Тут немає.
Ну, хто нас, хто нас містом править? Мер?
Да, да, да.
Меру. То скажіть, Олександр Володимирович вам, ще hello!
Ну, він сказав, наведе порядок, вроді ж так дивився
В якому
Ну да.
там і все.
году?
Да.
Ну ми не знаємо, як тому.
Ну ми надіємося, все.
А що ми попали в об'єктив, да?
Ну ти дивіться, це нормально, це хіба нормально?
Ну хорошо, добре.
Чи ні? Це нормально?
Не нормально, то це зараз я можна пройти, а раніше як літ, і падали туди все, взагалі.
Перед вас та не нравиться нічого, то що ж ми зробимо?
На камеру скажіть, що це нормально.
Да.
Ми ж, ми ж мале...
Е, зимою взагалі було невозможно ходити.
Ми, ми ж маленькі люди.
Лід, все, люди падали, люди падали, да.
Благодаря тому, що віддали, що віддали в оренду іноземцям територію.
Конечно, та вони все захватять тут. Вони вже й туди полізли, на ту сторону, на ту.
А там будівництво нормальне, не огорожене, канави там нормально?
Ненормально. У нас все нормально робиться.
Як сніг, то й можна туди залетіти.
Все.
Немає нічого, вже туди, туди вже під канаву треба падати. Подивіться, які тріщини вже від асфальту, від всього. Хіба воно, хіба тут можна людям ходити? Хіба тут це для людей, для уманчан зробили, а то, то воно, то, як так далі можна жити? Скільки їх можна вже терпіти, це, це, це бездівательство над людьми? Щоб вітаря носом на ці штирі попасти. Це не іноземці винуваті, винувата влада, тому що влада це все робить. Іноземець робить, тому що йому дозволяє це робити. Йому не дозволяли, він би цього не робив. Воно вже фундаментів нема, но дірки сплошні, подивись, забор вже в воздусі висить. Форсі... Форсірування Уманки, канави.
То евреи всей земли в основании небесного Иерусалима соберут богатства, накопленные ими за всю предыдущую жизнь.